Біля хати, де з батьками, трьома братами і сестрою жив Максим, зібралися родичі, знайомі родини, мешканці Лебедина, що прийшли попрощатися з чоловіком. Максим був старшою дитиною в родині. Ворожа міна обірвала його життя в 23 роки.
Хороша родина, їх п'ятеро в сім'ї, чотири хлопчика, одна дівчинка. Жаль, звісно. Один батько був з тим же сином там, а другий син служить в армії. Ну, звісно, батькові перенести й матері таку тяжесть, це дуже важко. І це вже ми в Лебедині ховаємо п'ятого. Вічна пам'ять цьому хлопцеві. Воно бідно захищало нас. Хай царствує там.
Прийшли до домівки загиблого учні третьої школи, де навчався Максим. Олександр – випускник цієї школи, однокласник і друг дитинства Максима.
Такий, який він був, вічно улибався. Називав мене завжди старий. Кажу, а чого старий? Ну, старий, старий. Кажу, я ще ж молодий. Старий. Прожив все, вже він буде тільки в моєму серці, його голос, його улыбка. Вместе з ними на риболовлі їздили, на одній роботі працювали. Везде ми з ним бували, де тільки везде ми куди не їздили. Він пішов служити, пройшло через півроку, і він мені говорить, що він хоче підписати контракт. Я йому кажу, ти це добре подумав, чи він потрібен тобі, чи не потрібен. Ну, каже, Саньок, я хочу піти.
У 2016-му юнак закінчив училище лісового господарства, відслужив строкову службу і вирішив продовжити службу за контрактом. З 2020 року Максим Стеблянко воював у складі першої окремої танкової бригади, був водієм механізованого взводу, підвозив бойовим товаришам боєприпаси, продукти, різні необхідні речі.
Так як я тільки 8 місяців на контракті і це мій перший виїзд в зону ООС, то я могла завжди до нього підійти, він мене підтримає, заспокоїть або навіть насварить, але я розуміла, що це все шутка. Я була на кухні з 4 ранку. В 5 ранку він зайшов до мене на кухню, я його ще покормила. Він сів, я стала біля нього, він ще мене обняв, каже, добре, типу, він мене Рижий називав. Тому що ми познайомилися з ним, коли я ще була, колір волосся був рижий. Він добре, каже, Рижа, каже, я поїхав. Говорю, давай, я його ще обняла, ще тоді поцілувала висок, і він поїхав. Потім я розмовляла з мамою по телефону і почула якийсь взрыв.
Він такий шабутний, такий енергічний був парень, він як друг отличный, як товариш бойовий теж. Тобто не раз ми там з ним і на всякі там задачі залучалися. У нас, то есть, командир завжди старався вместе ставлять, щоб ми вместе работали. Як-то, ну, все дружно було, все отлично було. Знаю одне, що вони за продуктами їхали, а вже там конкретно що там, я, то есть, не знаю.
Відспівали Максима в місцевій Воскресенській церкві неподалік від домівки. Поховали бійця на Лебединському кладовищі.